Воно вже починає кущитися, тож уже ось так виглядають посіви проса. Третій листочок, такий чистенький. Це посів, який був зроблений 4 травня 2025 року. Посіяно і перед сходами оброблено гербіцидом Пріма. Маємо ось такий стан. Це більше 20 днів пройшло. А ось так виглядає посів проса 24 квітня. Різниця в посів проса на городах і на полі 10 днів. Але я думаю, в розвитку буде дуже велика. Тут вже потрібно обробляти, тому що пішли бур'яни. Воно вже починає кущитися, тож вже потрібно працювати гербіцидом обов'язково. Але вигляд бомбезний. Ось так ранні посіви. Кажуть, що просо потрібно сіяти в кінці травня, на початку червня. Ось вам і ранні посіви. В минулому році, до речі, я теж зробив, я надранній. Я ще раніше, я на початку квітня сіяв. І воно дало за 20. Хоча в масиві на полі я отримав по 10 центнер. Ну, звісно, городи, то така інша справа. Тримаємось, працюємо, набираємось досвіду і буде все добре. І ділимось досвідом.